А тут був величезний смітник. Саме тут поховано сотні, якщо не тисячі людей, які були закатовані в московських тюрмах. Справді, коли ми дивимося на ті числа, які тут є, скільки полеглих, нам зараз вже зразу згадується Буча, Ірпінь, Ізюм. Московити як тоді, так і зараз робили все, щоб вбити українців, щоб не було кому захищати українську державу. І саме тому я хочу відзначити подвижницьку працю Ліги українських жінок, які зі смітника, який тут був, із людської байдужості, коли ніхто не хотів згадати тих людей, які тут лежали, добилися створення цього меморіалу і добилися того, що ми можемо гідно змовити молитву за тих, хто був безневинно закатруплений московською ордою. А навіщо це пам'ятати, щоб ми знали, яка нечисть московити, і усе московське має бути знищено і вичищено із нашої реальності, із нашого життя. Ми маємо розуміти, що за кожним какая разница, кожною московською пісенькою в Тіктоці, кожним московським дубляжем фільму чи підтримкою хорошого русского, который говорить, що это не они начали войну, стоять оці всі тисячі, тисячі закатованих по всій Україні людей. І вони катують і сьогодні. У нас сьогодні дуже багато хлопців і дівчат на передовій, багато хто вже відійшов у вічність, і, на жаль, ще багатьох ми втратимо. Саме молоді прийдеться розбудовувати ту державу, яку вони сьогодні виборюють, яку ми всі сьогодні виборюємо. І критично важливо, щоб їхній чин всіх наших героїв не був марним.
Господь бо поселив душі їхні, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.